Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні я хочу вам представити бюджетні магнітоли, але дуже чудові Sigma E сімдесят два тридцять два та Sigma F сімдесят два тридцять два. І це саме той випадок, коли бюджетно не означає неякісно. Упс, світло відключили, але це нам не заважає робити чудові огляди для вас. Ці чудові багатофункціональні пристрої підійдуть саме для тих автомобілів, куди дев'ятка ну ніяк не входить, а хочеться якісний, нормальний Android, щоб підключити і камеру, і щоб користуватись навігацією, CarPlay та Android Auto. Стосовно технічних характеристик, вони тут не видатні, але чотири ядра, два тридцять два оперативка вбудована, пам'ять, ай пі ес екран сім дюймів з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, радіомодуль, підсилювач звуку і все це під Android десять. Отже, на перший погляд, дві абсолютно ідентичні магнітоли за деякої відмінності по моніторам. Але в чому ж таки різниця в шістсот гривень? Чи варто переплачувати? Отже, чотириядерні процесори, але що нам пишуть виробники? В серії F серце б'ється з частотою один і три гігагерци, в серії E частота один і один гігагерци. Далі, радіомодуль. Радіомодуль. Тут в серії F Q N вісімдесят тридцять п'ять і може запам'ятати до тридцяти радіостанцій. В цій, в Е серії ем Т шістдесят шість двадцять п'ять і може запам'ятати до вісімнадцяти радіостанцій. Генератор працює. І остання третя відмінність, яку я зміг знайти. Серія F підтримує карти до ста двадцяти восьми гігабайт і Е сімдесят два тридцять два до шістдесяти чотирьох гігабайт. І, власне, на цьому відмінності закінчились. Ось так, власне, виглядає меню магнітоли Sigma F сімдесят два тридцять два. Головний екран, додатки, налаштування. Все зручно, як в кожній магнітолі серії F. А так виглядає меню магнітоли Sigma E сімдесят два тридцять два. Звичні віджети, додатки, налаштування.
Все ось так чудово працює, хоч і не швидко, але стабільно. Ось такі кнопочки керування фізичні. Кнопка додому, кнопка відповісти на виклик, крутілочка, а також слоти для ес ді та ю ес бі. Все те ж саме і в серії F сімдесят два тридцять два. Це дуже зручно, адже такий формат, скоріш за все, клієнти ставлять на магнітоли, де, можливо, немає кнопок керування керма. А в русі дуже зручно, коли ви, не дивлячись, можете збільшити гучність там чи зробити інші дії. І давайте заглянемо, що у нас в коробках. джі пі ес-антена, тюльпани для підключення, ю ес бі, якийсь роз'єм додатковий, установщики знають. Це для підключення камери. Це стандартний євророз'єм, пульт, пульт, монтажні пластини і інструкція, тобто гарантійний талон. В цій коробці те ж саме. Підібрати додатково до цієї магнітолу перехідну рамку, а також ісороз'єми для підключення зможуть наші фахівці. Якщо потрібна допомога в установці, також, будь ласка, звертайтесь. А перші десять клієнтів, які напишуть комент до цього відео, отримають додатково сім відсотків знижку. Підписуйтесь.